І так, друзі, вийшла невелика проблема у першому записі по Forza Horizon п'ять. Так відбулося, що О Б С не записав звук самої гри. Одразу хочу вибачитись перед вами. У наступному відео все виправлю, все буде добре. А зараз подивитись початок проходження від мого лиця, скажімо так, але без запису звуку у Forza. Усім привітики, народ! З вами Карлсон, і сьогодні ми з вами пограємо в неймовірно чудову Forza Horizon п'ять. Я давно хотів в неї пограти, ось виявилась нагода. Так, ми трошечки з вами пропустили пролог, там, де нам розповідали, що за гра, куди ми прибули. Але вкратце ми прилетіли на літаку на фестиваль в Мексику. В Мексику. Тому зараз з вами будемо бачити, що в нас по завданням, так як я бачив, що нам дали нові завдання, виходимо з фоторежиму. І так, перш ніж на які завдання підемо, у нас є пошук Volkswagen та назустріч бурі. Я так розумію, треба сфотографувати щось в джунглях, але ви просто подивіться на цю карту. Карта, здається, просто неймовірно велика. Просто це, ну я не знаю. Я, звісно, не грав в четверту та в третю частину, але ну ця карта дуже велика. Тому пропоную з вами поїхали, будемо шукати Volkswagen. Так, ясно, я скажу Кармен, що ти допоможеш їй чуть пізніше. Да, Кармен, я тобі допоможу трішечки пізніше, тому все за... неймовірно. Так, треба буде вимкнути потім помічника цього, те, що показує нам траєкторію. І поїхали насолоджуватись цими красотами Forza Horizon п'ять. Так, дуже погано, що не записались перші емоції, які були, так як О Б С трошки підвів мене, скажімо так. Але я впевнений, що ви вже бачили. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, я ще трохи не звик до цієї фізики, бо автомобілі дійсно кажуться важкими. Так, мінус забор. Нам він просто не потрібний. Ну що ж, поїхали шукати Volkswagen. Так? Так. За вісім хвилин двадцять секунд треба знайти Volkswagen. Або наздогнати Volkswagen. Я так і не зрозумів. Привіт, але чим можу допомогти? Go to buggy. О, зараз поїдемо на багі.
Так. Ну там что сюда истинную ценности и находки. Вот скажи, какие две самые главные вещи в мексиканской культуре? Семья, еда, семья, искусство, семья и музыка. І да, я розумію, що даний контент записується на українській мові, але так швидко перекладати з російської я ще не навчився, пробачте. Тому так, субтитри буду вам читати російською. Тільки помідорами мене не закидувати. Хе. Так, поїхали. Почти. В Мексике его называют вочом. Мой... И благо... Которым появляется жук, и благодаря этому фото, кажется, я знаю, где он. Так. Серйозно? Так давай його знайдемо. І так, я теж з тобою згоден, давай знайдемо того жука. Ну просто я, ви знаєте, я їду по цій дорозі і я наблюдаю ці красоти, це просто вау. Ще й, знаєте, завдяки тому, що комп'ютер дозволяє грати на максимальній графіці, це просто, це вау. Так. Так, понимаешь, в Мексике Вочо, как член семьи, которая живет у тебя в гараже, папа Фернандо просто обожает эту машину. Так, не... Так, нельзя следить. Очень надеюсь, что нам удастся его спасти. Так, не, не дуже зручно і вести автомобіль, і читати субтитри. Це, це прям ну дуже складно. Тому ми майже вже на місці. Зараз будемо бачити, де знаходиться той жук. Бог ты мой. Так. Ну, да, это точно то самое место, но я не знаю, зачем папа Фернандо пригнал Вочо сюда. Тут же бывают кошмарные бури. Так, в прологу гри, так, ми бачили, які там є бурі. Дай только дверь открою. Он здесь? Он и правда здесь? Мы нашли ее. Папа Фернандо. Да уж, ты только погляди, в этой жизни на такого жука. Такого вбитого чи що? Так. Погодка портится, мне очень не нравятся здешние дороги. Садись за руль грузовика. Хорошо.
Що, що, але на вантажівці я ще не їздив. Надо будет поменять аккумулятор, все смазать, а еще электрика, шины, даже, даже придется мне легко. Это ведь жук, посмотри, ты заведешь его с первой попытки. Ты знаешь, я бы удивилась. Ну да, дивлячись на той стан, в якому був цей жук, я б теж здивувався, якщо б він завівся би з першого разу. От, ну правда, бог ти мій, який, яке воно неповоротливе. А що від першого обличчя? А, не можна! Дайте мені від, вид з руля, будь ласка. О, я вже по часу не встигаю. Або встигаю. Я не розумію. Так. Ну, здається, на три зірки я вже не встигаю. Так, закрита дорога. О, no. Ну, давайте. І... Юху! Ну, я теж з тобою згоден, що можна і так було. Что это? У меня куча идей. Вот в чем прелесть Watch. Это не просто машина, это стиль жизни. Ну, я сподіваюся, нам в майбутньому покажуть, що вона зробила з цим жуком. Може, навіть ми на ньому проїдемось. Я цього не відміняю. Так я так і не розумію, я пройшов на три зірки чи ні? Хоча я чомусь впевнений, що ні, але трішечки понадіятись то можна. Так, за паркур за Викту, дальше я сама. Что ты говорил? Искать машины не суперспособность, это тяжелый труд и немного везения, а иногда еще и дрон. <laughs> О, дружище, весь тяжелый труд еще впереди. Так, тут з тобою я згодний. О, нічого собі. Навіть на три зірки пройшов. Це, це вже круто. Эй, привет, Дюк. Мы организовали кучу новых событий, так что давай покажи нам, на что способен суперзвезда. Так, ты получаешь признание, все делаешь, считай это мини-испытаниями, которые ты будешь выполнять во время гонок, исполняя трюков, путешествия. Когда ты заработаешь достаточно знаков признания, мы сможем перейти к следующей главе приключений Horizon. А если тебя тянет к приключениям, установка может отправить прямо в парк Hot Wheels, что скажешь? Или если ищешь что-то более приземленное, попытание духом соревнований, гонок, победы, у тебя есть кое-что как раз для тебя.
Так, я б, звісно, для початку відправився в парк Hot Wheels. Ну, мені прям дуже цікаво, що там відбувається. Але, але давайте так, давайте трошки підемо по, я не знаю, типу по сюжету. Давайте, ось ця гонка. Я б не відмовився від гонки. Все, поїхали. І так. Так, зміна радіостанції нам не треба, бо ми музику не слухаємо. Тому поїхали на нашій супрі. І подивимось, що там буде за гонка. Ага, тут навіть навігатор розмовляє. Нічого собі. Але, типу, чому я дивуюсь? Коли сам за авто їдеш, то типу... Та я зрозумів, що я приїхав. Так. Так, поки один граю. Ну, давай це. Ага. Так. Можна Ford Escort взяти. Ford Focus. Напевно. А давайте візьмемо Escort. Так, це ще одна машина, яку ми проходили, нам її дали в подарунок. Так, ми на подіумі з нашим Фордом. Зараз буде щось цікаве. Ну боже, ну ви подивіться на цей графоній просто. Це щось із розряду неймовірного. Я, напевно, за цей ролик ще разів багато скажу це. Кільцева гонка. Ну що ж, погнали? Так, нас дванадцять учасників. Порш, тобі все нормально? Ой-ой-ой-ой-ой. Дайте, дайте об'їду, хлопці. Порш, пробач. Я навмисно. Ти мені трішки заважав. Так, хлопчики, горобчики, а ну, тікайте. Та ти можеш не ставати переді мною. Так, вже четверте, це вже круто. Але які тут авто відчуваються тяжкими. От я вам чесно скажу, от їдеш, і на кожному повороті ти прям відчуваєш, наскільки автомобіль важкий. Типу, ти їдеш і... Хоч я граю на джойстику, але це відчувається прям дуже. Особливо в поворотах, різких. Це прям, ну, круто пророблено. Я навіть не знаю, що ще сказати. Ой. Ну правильно, нащо нам ті стовби?
Так, ну це поки перша гонка, вона буде... В якому сенсі? Ого! Ось і до вимахувався. Так, я зрозумів, гра цього не прощає. Це вам не Need for Speed, де можна поруч проїхати. Це треба зауважити. І так, підемо по, по другому колу. Наздоганяти та обганяти вас усіх. Так, хлопчики, зупинилися. Мені потрібен цей... Блін. Ну... Майже легкий kiss the wall був. Колесом об стіну. Так, ну... Я, типу, наздогнав свою позицію, який був. Але я був перший, но... Це, це не суть. Це не суть, я зараз наздожену, обжену знову Порш, який їде попереду. Тому це не страшно. У нас ще одне коло є, тому все буде добре. Ось вже є і другий, це чудово. Ford Escort, котрий може давати боком. Ну це прям вау. Болівальники в шоці просто. Що ви вироблює цей Ford? І так, останнє коло. Зараз швиденько його доїдемо. Ну, не вирулює зовсім. Типу, я знаю, що в цій грі можна круто зробити автомобіль під дрифт. Це ми обов'язково з вами якось зробимо пізніше. Пізніше це обов'язково буде. Зараз треба пройти такий, кажучи, вступний екзамен, розібратися у механіці гри і тому подібне. Ну, ще й досягнення в стімі отримав. Хе-хей, круто! Я тільки не розумію за що, але... Ну круто ж! Означає, що все нормально роблю. Ой-ой-ой. Паркан! Паркан — це не добре. Поршик не треба.
Да, гра прям зовсім не пробачає ніяких помилок. От прям один раз помилився, і ти помилився. Тому... Уху! Це було перше місце. Круто. Але це всього лиш перша гонка, типу. Да, да. Я таки зрозумів, що мені зараз насипить мільйон досягнень в стімі. Давайте будемо продовжувати. Оп, другий рівень отримано. Вау. Крутые призы на каждую попытку. Попробую призов, призовую гонку. О, сорок тисяч. Прикольно. Я так розумію, гроші можна тратити на тюнинг та на нові автомобілі. Так, неплохо все хорошо собой обеспечено на карте, следуй и веселись. Так, це добре. Мені тепер потрібен інший заїзд. Так. По воді проїдеш? Фу, звісно, проїдеш. Це ж Ford Escort. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, непогано. Я так розумію, онлайн нам ще недоступний, так як ми не пройшли, типу, основну гілку гри. Не зрозуміли всю механіку і так далі, і тому подібне. Але я не розумію, це ось люди на карті їздять, чи це ен пі сі. Так. О, покинута злітна смуга, я так розумію. Так. Кільцева гонка, автокрос по аеродрому. Ну то поїхали, будемо дивитися, що воно таке, з чим його їдять і як усе в мене пройде. Ну, беремо знову ж Форд наш. Поки він мені подобається, поки до нього звикаю трішки. Полетіли.
Так, ще було б прекрасно якусь музичку тут сюди накинути, щоб не так сумно було. Але я так розумію, що якщо вмикати музику із гри, то можливі авторські права і все таке, туди-сюди. Це, звісно, дуже погано. Вже не один відос так забракував YouTube. Але щось дай вирішиться. Так, знову три круги. Це не багато, не мало. Тому що поки, поки гра нам дозволяє трішечки відпочити з такими слабкими суперниками. Ой. Але я б не сказав, що вони, звісно, слабкі. Бо нас доганяють так доволі добре, я б сказав. Але поки, поки все виходить у нас. Ось і закінчилось перше коло. Без якихось там проблем. Во-во-во-во-во. О, а ось перша проблема. Варто було тільки сказати про це. Піддони нам теж не потрібні. Скільки всього насипає відразу, просто. Я майже нічого не роблю, а мені просто опит дається і дається. Такі бонуси початківцям, початківцям, скажімо так. Так, ну, поки в мене на хвості аж два автомобілі. Давай, Форд, ми з тобою зараз проїдемо, виграємо і все буде чудово. Головне знову не наробити проблем собі спочатку. Ось тут. О, ну, на цей раз майже, майже ідеально, скажімо так. Не супер круто, але і не так погано, як минулого разу. Якщо не помиляюсь, це Ford Escort Кена Блока. Або просто розклейка Хуніган, якщо не помиляюсь. Хоча, звісно, не помиляюсь, в мене вон на багажнику це написано. Як можна в цьому помилитися? Але доволі усе легко йде зараз.
Ось, третє коло завершилось. Неймовірно. Знову перше місце. Вау, круто, хто молодець? Форд молодець. Аж ніяк не Карлсон. Це все зробив Форд. Хе-хей, переможець. Так, до третього рівня не так багато і залишилось, насправді то. Тому, скоріш за все, ще одна гонка. І вже буде третій рівень. А, вже третій рівень. Воу-воу-воу. Здесь отслеживается рост выразового признания, впечатляет, правда? Впрочем, думаю, что об этом возвращайся к своим делам. Так, виходимо звідси, бо я заплутався. <laughs> Так, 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 так. Признання це що? Ага, це значок ще один. І так. Давайте останню гоночку сюди. Злітна полоса. Хм. Так. Щось не те. О, ось так. Я, звісно, гадки не маю, що це має бути. Але я бачу там трамплін. Мені здається, це тупо стрибок з трампліну. Наскільки ймовірно, що це саме так? Доступний знак признання. Прикладно. Так. Поїхали на гонку. Це був просто стрибок, як я розумію, тому нічого такого. У-у-у-у-у. Майже, майже проскочили поворот. Але нічого. Знову ж таки, Форд виправився, вчепився за дорогу і все добре. Не треба мені показувати, що я не туди їду. Я все туди їду.
Отсюда нужно доехать до финиша. Вперед, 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 вперед. Заверши кольцевую гонку. Яку? Так, я бачу. Червоний показник. Ага. Все, зрозумів. Зрозумів, що нічого не зрозумів, але зрозумів. Це, я так розумію, для початку нормально. Так, в мене сім секунд. шість. І. Є. Так, все вийшло, все чудово. Так, що за камери в нас тут? Ніхто не розповість. Тому їдемо. Їдемо проходити, як я казав, останню гонку. Усього то якихось там два кілометри. Так, тепер я розумію, що це дійсно гравці їздять, бо вони іншим кольором почали відображатися на мапі. Це прикольно. І на чому ти? А, перший рівень. Так. Все, поїхали. Так, кільцева гонка. А на чому їхати? Хі-хі-хі, хі-хі-хі. А давайте Шевроле обкатаємо. Їхали, добре. Що тут буде відбуватися? Ну, що лиш то Феррарі там, Форд, Макларен. І я на своєму корветі. Хе. Так, Ламборгіні, Феррарі. Ну, типу, нормально. Нормальні суперники. Так, знову три круги. От, якщо чесно, я більше полюбляю проходити спринт. Ну, типу, від точки А в точку Б і поїхали. Ні, оце кільцеві гонки такі. Бе-бе. Бе. Хто там врізається в... А ну. Феррарі. Посунься трошки. Це хто, Хуракан? Ну, звісно.
Так, друге коло розпочалося. Але прикольно тим, що кільцеві гонки, вони не такі великі. Як взяти, якщо хто пам'ятає, коли грали в Need for Speed Most Wanted, то там могла бути кільцева гонка через майже всю карту. І там кола три. А особливо якщо з босами, то це взагалі ад. Тут ні, тут вони такі маленькі, швиденькі, то типу, прикольно. Я хоч і не полюбляю кільцеві гонки, але вони в цьому плані не набридають, тому що вони короткі. Тому, в принципі, в принципі, нормально. Ось же майже друге коло закінчилось, то... Ой-ой-ой. Залишити треба кактуси, хай живуть. І все, полетіло останнє коло швиденько. Обіцяю, в наступному відео я вимкну цього помічника, будемо вже грати, так скажемо, чесно. Щоб мені не допомагали, де тормозить, де ще щось. Головне не забути. Тому, якщо що, коментарі внизу. Кому подобається Forza Horizon п'ять, я буду чекати від вас вподобайок. Буду бачити, так скажемо, фідбек ваш, що вам це подобається, і можна далі це проходити. Хі, невеличкий байт на лайки. Але чому ні? Усім можна, і я спробую. Тому ось третє коло в нас вже майже закінчилось. Так, ну, корвет намагався їхати боком, але щось не пішло. Уху, смарагд пройдений. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася гонка, яку ми проходили. Ми знову взяли, скажімо так, золото. Це дуже чудово. А на цьому я буду завершити дане відео. Всім, кому сподобалось, тицяємо палець вгору, ставимо вподобаєчки, хто не зрозумів. Всім удачі, всім па-па!